Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Вітаю, шановні слухачі, я Роман Кривко, ви слухаєте Українське радіо Харкова. Сьогодні пропонуємо вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Говоритимемо про готовність Харківщини до холодів, чи вчасно подадуть тепло в оселі, кого забезпечать дровами, які перспективи обласного онкоцентру і сховищ, що робиться для підтримки військових і бізнесу, а також людей у скруті, переселенців. Пане Олегу, вітаю вас.
Вітаю вас.
Почнімо з осінньо-зимового періоду. Наскільки громади Харківщини до цього підготувалися і на що робиться ставка все ж таки, на альтернативні засоби опалення чи на захист неба?
Ну, знаєте, це досить складне і комплексне питання. По-перше, немає сенсу зараз називати відсотки, цифри підготовки до опалювального сезону. У нас всі служби знають свою роботу. Скажімо так, все, що планово ми мали зробити, все зроблено, все, що мали відновити, все відновлено. Наразі, звичайно, ми дивимося на дії ворога, а він демонструє те, що він далі робить удари терористичні по енергетичній сфері, по нашим критичним об'єктам. Кілька днів тому було завдано удари по околицях Харкова по енергетичному об'єкту, досить важкі удари. Зараз робимо все можливе для того, щоб, по-перше, ліквідувати наслідки, ну і далі, звичайно, робити заходи з відновлення, знову ж таки, тому що це досить важливий об'єкт саме для проходження опалювального сезону. Сьогодні ніч була для Харківської області теж важкою. тринадцять ракет, сорок шість шахедів, знову ж таки, в тому числі по енергетичній сфері, по нашому бізнесу. В Харківському районі зруйновано фермерське господарство, досить велике. Значить, там, де перебувало п'ятнадцять тисяч голів свиней, тринадцять тисяч знищено. Зараз робимо все можливе для того, щоб мобілізувати наші ресурси і допомогти підприємству з утилізацією цих туш, тому що, знову ж таки, з, скажімо так, з такого гуманітарного напрямку це досить важливий випадок із санітарних, відповідно, подій, тому зараз вживаємо всіх необхідних заходів. Тому будемо дивитись, а щодо підготовки, то ми робимо все можливе для того, щоб відновити далі нашу інфраструктуру. Ну і, звичайно, наші військові роблять все для того, щоб спільно з нами, в тому числі для захисту неба, тому що, знову ж таки, це комплексне питання.
Які найбільші складнощі у цьому питанні?
Ну, по-перше, це велика кількість дронів, які запускає ворог. По-друге, це географія там, де ми перебуваємо, тому що, наприклад, якщо там днями ворог запустив п'ять шахедів по Холодногірському району, то вони були запущені з півночі нашої території і вже через півтори хвилини були вже над, над містом Харковом.
Якщо шахеди більше в глибині, звичайно, більше часу для наших військових, в тому числі дронами-перехоплювачем, щоб ліквідовувати ці, відповідно, наші загрози. Тому, звичайно, наше завдання нарощуватись далі, і ми це робимо щоденно, щоденно проводимо координаційні зустрічі з нашими військовими, і з нашим бізнесом, який нам активно до, відповідно допомагає. Я скажу так, немає, ну, напевно, жодного підприємства бізнесу, який стоїть осторонь захисту неба над Харківщиною. Це комплексне питання, над яким ми працювали у двадцять третьому році, коли розставляли активно реби, і вони спрацювали в той час. І вони допомогли не тільки пройти опалювальний сезон, а й захистити і Харків, і Харківську там область. Ну і далі двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік нові виклики, і ми над цим працюємо, щоб їх відповідно подолати.
А відомо, що кожна громада сама вирішує, коли починати сезон. Це залежить, знову ж таки, від середньодобової температури, але все ж прогнози щодо, ну, скажімо так, вчасного початку.
Ну, дивіться, да, нагадаю, що ми маємо почати опалювальний сезон, коли середньодобова температура вісім градусів і нижче по Цельсію тримається три доби відповідно підряд. Значить, наразі такий температурний режим поки що не демонструється, тому чекаємо. Зазвичай ми будемо розпочинати опалювальний сезон, як і минулого року, біля першого листопада. Можливо, звичайно, що нашу соціальну інфраструктуру, це школи, дитячі садочки, лікарні, розпочнемо, звичайно, раніше, однак це мається мова про саме житловий, тобто сектор.
Чи варто готуватися до планових або, як називають, віялових відключень?
Ви знаєте, ми маємо робити все можливе для того, щоб підготуватися до важкого опалювального сезону. Пригадуємо двадцять другий рік, коли ми говорили, що кожен має зробити все необхідне для того, щоб забезпечити себе альтернативними джерелами, скажімо так, і енергопостачання від елементарного павербанку для заряджання там мобільного телефону і далі. Ми е, працюємо тут комплексно, я ж кажу ще раз, по всіх напрямках, і працюємо з операторами сталого мобільного зв'язку, так, безпосередньо для того, щоб навіть в умовах блекауту до восьми годин ми мали саме мобільний зв'язок. Далі, звичайно, ми розраховуємо на сімдесят дві доби, і вимоги, і ліцензійні вимоги були змінені до мобільних операторів для того, щоб, знову ж таки, люди мали змогу, відповідно, там зателефонувати. Значить, розгорнуті пункти незламності, пункти обігріву.
Вже розгорнуті чи в планах?
Да, вони працюють цілодобово в тестовому режимі, вони не припиняли ні на день, ні на хвилину свою роботу. Значить, і, звичайно, в випадку необхідності ми їх відкриваємо для відвідувачів.
Плюс, не забуваємо, у нас збільшилась кількість підземних шкіл, які так само ці укриття мають відповідно подвійний статус, подвійне призначення. У випадку необхідності вони будуть так само застосовані як пункти незламності, як пункти обігріву тощо.
Пане Олегу, в яких населених пунктах, де було передбачене централізоване опалення, його не буде через безпекові обставини?
Звичайно, на першому місці це Куп'янськ. У нас там ми вже прогнозуємо те, що опалення ми подати не зможемо. Спочатку ми говорили про лише лівий берег, зараз, звичайно, і відповідно правий берег. Єдиний вихід пройти там стало опалювальний сезон і, в принципі, врятувати своє життя. Це я зараз скажу не з відповідно перебільшенням, це евакуація. Ми вже не можемо евакуйовувати з самого міста цивільними, відповідно, волонтерськими організаціями. Це робить Національна поліція, військові, Служба безпеки, сили оборони, відверто відволікаючись від своїх функцій прямих, це боротьба з, відповідно, терористами, які там періодично, скажімо так, перебувають, і там тривають зараз військові операції. Однак, все одно, звичайно, цивільне населення, життя цивільного населення для нас на, відповідно, першому місці. Тому заходи евакуації ми забезпечуємо там.
Завершуючи цей блок нашої розмови, стосовно твердого палива, як прокоментуєте забезпечення тих, хто цього потребує, скажімо так?
Так, у нас налічується у нас на обліку сімдесят вісім тисяч сімей, скажімо так, які потребують додаткового соціального захисту в цьому плані. І наші міжнародні партнери вже почали виплати такі, біля тридцяти тисяч сімей вже отримали ці виплати. Ми розраховуємо, що до кінця року ці виплати будуть забезпечені на сто відсотків. Було досить важко, відверто скажемо, тому що обмежене в тому числі і між-, міжнародне фінансування на ці напрямки в організаціях ООН, однак все одно нами прийнято з ними відповідні домовленості з Києвом, що вони забезпечать нас на сто відсотків. І ми сто відсотків цю потребу, звичайно, закриємо. Нагадаю, це до тридцяти тисяч гривень отримує сім'я для проходження саме опалювального сезону. Там не, скажімо так, ставляться обмеження на які напрямки, однак це, звичайно, допомога, перш за все, на проходження опалювального сезону. Крім того, ми маємо можливості забезпечити безпосередньо паливною деревиною, якщо люди цього, відповідно, будуть потребувати.
Щодо супроводу тих, хто евакуюється, відповідно, переселенці, люди у скруті, теж наскільки все це організовано, цей алгоритм, цей шлях, так би мовити, ну і розселення в тому числі.
Є, так, певно визначений шлях евакуйованої особи. Перш за все, особа потрапляє до логістичного центру, там, де зосереджені всі наші служби, перш за все, державних інституцій, в тому числі всі наші міжнародні партнери. Там людина має змогу оформити всі необхідні документи як евакуйованої особи, в тому числі відновити документи, оформити всі виплати, статуси тощо. Крім того, людина має можливість там, відповідно, переночувати.
Далі їй буде запропоновано і пропонується місце для тимчасового проживання або в місті Харкові, або в іншій громаді Харківської області, або навіть якщо людина хоче виїхати за межі Харківської області, ми так само логістично забезпечуємо безкоштовний проїзд, ну і плюс, звичайно, місця для компактного там проживання на інших безпосередньо територіях. Зараз у місті Харкові проживає місця компактного проживання евакуйованих осіб біля восьми тисяч.
Шановні друзі, нагадую, спілкуємося з начальником обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим, продовжуючи соціальну тематику. Бачив, недавно ви колегам коментували ситуацію по обласному онкоцентру стосовно продовження його зведення. А яка зараз ситуація, наскільки на часі це питання?
Дивіться, у нас чотири пріоритетні питання, над якими ми працюємо в області, відповідно до стратегії розвитку Харківської області, яка була оновлена, враховуючи наш військовий стан. Значить, перш за все, це, звичайно, допомога Збройним силам України, це ветеранська політика, це освіта і це медицина. Існує державна політика, відповідно, підвищення якості надання медичних послуг і наближення їх, відповідно, до пацієнта. Тому у нас є ключові пріоритетні напрямки, пріоритетні об'єкти, які ми розвиваємо, які ми реалізуємо тут на Харківщині, зокрема і в місті Харкові. І одним з таких об'єктів пріоритетних є онкоцентр. Рішення про будівництво нового онкоцентру ще було прийнято у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли я заступив на посаду рішенням президента в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року мною було прийнято рішення щодо розірвання договору із тим підрядником, який був, оскільки він за три роки не спромігся виконати свої зобов'язання щодо будівництва, хоча держава виконувала свої зобов'язання перед ним щодо фінансування на сто відсотків. Звичайно, нас це не задовольняло. Далі пішли, пішли судові процеси, які завершилися лише цього року. За цими умовами ми мали розрахуватися за фактично виконані роботи. Підрядник доводив, що йому ми винні біля сорока семи мільйонів гривень. По факту судовим рішенням постановлено з проведенням всіх необхідних експертиз на суму двадцять сім мільйонів. Тобто двадцять мільйонів, можна сказати, ми зекономили коштів обласного бюджету на цей напрямок. Після того, звичайно, було коригування проєкту, тому що ключовим є реалізація першого етапу на три і майже один мільярди гривень, термін якого розрахований три-чотири роки, можливо, навіть більше, тому що ми реалізацію всіх абсолютно проєктів абсолютно погоджуємо і там координуємо з тим, що у нас відбувається у військовому плані. І в коригування проєкту війшли це будівництво підземної лікарні, підземного фактично відділення площею три з половиною тисячі метрів у вигляді бомбосховища, яке розраховано на тисячу сто людей. З них чотириста п'ятдесят людей – це персонал медичний, інше – це, відповідно, пацієнти. В першу чергу входить так само будівництво лікувально-діагностичного комплексу на майже триста п'ятдесят ліжкомісць.
Значить, і це дозволить нам надавати сучасну медичну допомогу для лікування онко, тобто хвороб.
Скільки вже витрачено, скільки ще треба коштів?
Для розуміння, на цей час, на цей рік передбачено державне фінансування в сумі п'ятдесят мільйонів. Чому так? Тому що ми на початку року з Міністерством охорони здоров'я домовлялися і розуміли, що проєкт досить складний, він буде розроблятися біля восьми місяців, як і відбулося. Зараз ми виходимо, вийшли на тендерні процедури щодо фактично будівництва уже основної частини першої черги цього комплексу. І просто на цей рік більше не потрібно, тому що ми не зможемо фактично і фізично це освоїти і виконати робіт просто на, тобто, більшу суму. Старий підрядник у дві тисячі дев'ятнадцятому році зробив, ну, якщо брати у відсотковому плані, десь відсотків чотири лише.
Тобто, якщо от говорити зараз про об'єкт, що там є?
Дивіться, є старий онкоцентр, який функціонує. Я безмежно вдячний нашим лікарям-онкологам, які, по-перше, зуміли зберегти функцію надання медичної, тобто допомоги для наших, відповідно, пацієнтів, а їх у дві тисячі двадцять першому році було шістдесят тисяч. В минулому році їх було вже сімдесят дві тисячі пацієнтів. Було проведено в минулому році п'ять тисяч операцій. Да, і в надважких умовах, і умовах фактично, які, ну, скажімо так, не те, що не відповідають європейським стандартам, а будь-яким медичним протоколам лікування онкохвороб. Тобто там не можна наразі забезпечити безперервне лікування людини. На жаль, це та категорія пацієнтів, які чекати не можуть і які не поїдуть за лі-, за лікуванням в Київ, Івано-Франківськ, чи Закарпаття, чи Австрію. І дуже, напевно, легко казати з Києва чи з інших територій, що має бути в Харкові, а чого не має бути в Харкові. Да, це ви-, це виключно політика органу місцевого самоврядування, який погодив цей напрямок і включив його як пріоритетний в стратегію розвитку Харківської там області. Це підтримали люди, це підтримав, відповідно, депутатський корпус. Ми будемо реалізовувати цю політику, і я дуже вдячний профільному міністерству охорони здоров'я, Офісу президенту за підтримку ре-, реалізації цього проєкту саме зараз, тому що саме зараз це дуже актуально для Харківщини.
Я ще спитаю про один об'єкт, який зветься Ковчег, така назва, це підземна лікарня на базі однієї з обласних, на якій стадії зараз підготовка до будівництва.
Я скажу так, зараз вже розпочато будівництво підземної лікарні. І скажу так, спочатку там було проведено реконструкцію приймального діагностичного відділення, встановлено найновіше обладнання, ангіографи, ка те, ем ер те і просто для цифри щодо потреби. На ка те, яке зараз сьогодні є найсучаснішим в країні, вже проведено більше тисячі двохсот досліджень за кілька місяців лише. На ем ер те проведено біля восьмисот досліджень. На ангіографі фактично рятується життя щодня. Тому це вкрай необхідне обладнання сучасне для сучасної діагностики наших людей, харків'ян, мешканців всієї нашої, відповідно, там області. І в цій лікарні лікується щороку більше, увага, ста вісімдесяти тисяч пацієнтів. Тобто ми маємо забезпечити, звичайно, найнеобхідніше, найвисокоякісніше обладнання, щоб наші люди саме тут, не виїжджаючи на Харківщину, отримували сучасну медичну, відповідну допомогу. І частину будь-якої реалізації проєкту або освітянського, або, або медичного є укриття, або, або підземна його частина того чи іншого корпусу. Тому ковчег у вигляді підземної лікарні площею п'ятнадцять тисяч метрів вже реалізується, маємо його реалізувати за, ну, це дуже важкий проєкт, півтора-два роки.
Повернімося до ситуації з ударами. Крім енергетики, страждає економіка області. Ми це от ви сказали і про агропідприємство, і інші, які були знищені російськими ударами. Як схарактеризуєте економічну ситуацію як у виробництві, так і наданні послуг, ну і відповідно, що робиться для підтримки виробників, надавачів послуг, бізнесу?
Ну, по-перше, загальна характеристика. Ми втратили біля ста тисяч суб'єктів господарювання на території міста Харкова, Харківської області. Це досить серйозний удар по нашій економіці регіону, перш за все. По-друге, звичайно, ми робимо все можливе для того, щоб втримати бізнес тут. Це і постійні зустрічі з бізнесом для того, щоб розуміти ту проблематику, яка є. І, звичайно, далі, скажімо так, ставити ці питання на найвищому рівні. Увага до Харківщини прикута і, звичайно, президента України, і прем'єр-міністра, яка постійно перебуває тут із візитами, і профільні міністерства, вони від, і міністри відвідують Харківщину майже що, щотижня. Було вже кілька візитів таких, для того, щоб знову ж таки ставити питання, їх відповідно вирішувати. Щодо бізнесу, то, звичайно, ми допомагаємо оформити всі необхідні документи для отримання грантової безпосередньо допомоги та підтримки, в тому числі на відновлення, в тому числі для посилення своїх виробничих можливостей. Ну і, звичайно, далі працюємо з Міністерством економіки для того, щоб наш бізнес мав ще більше умов, які би, скажімо так, посилювали його захист у, скажу так, порівнянні з іншими, відповідно, територіями. Ну, не можуть бути умови одні й ті самі для бізнесу, який працює в Київській області, Івано-Франківській, на Закарпатті, при всій повазі і в місті Харкові або на території Харківської нашої там області.
Ну, я питав про це Данилу Гетманцева, очільника профільного комітету. Він навесні говорив, що це питання буде порушене серед парламентарів, а на осінь, тобто на вересень, вже будуть якісь напрацювання для прифронтових територій. Останній раз, коли він був і зустрічався, вже теж з представниками Харківщини, казав, що уряд розробляє відповідну програму, ну і працює над фондом підтримки, де всі будуть, хто може, надавати кошти, і з того вже будуть, наприклад, воєнні ризики компенсуватися. Я так розумію, це одне з найбільш кричущих питань, щоб, ну, якийсь стаціонарний бізнес отримав компенсацію, якщо він буде понівечений.
Якщо можна поясню, то тут дуже важливе питання, до речі, ви підняли. Дивіться, щодо конкретних, ну, тобто шляхів. Є таке, ну, трохи питання з приводу податків, да, що маємо знизити податки там і все інше. І сам бізнес каже, що цього робити не можна, і йому це не, не потрібно. Тому що, відповідно, будуть наслідки, там, там певні податкові ями і все інше, і все інше. Це ми все розуміємо. Бізнесу потрібно, а, перше, це дешеві кредити, перш за все, і умови по кредитуванню дійсно у нас мають бути більш привабливі, ніж на інших територіях, що дозволить бізнесу і залишатись, і повертатись на Харківщину. І друге, ви правильно зазначили, це страхування від військових ризиків. І зараз дійсно створюється саме ось цей фонд, де будуть відповідно під державні гарантії страхування цього бізнесу, тому що жодна страхова компанія, враховуючи близькість до лінії фронту, до кордонів, не зайде сюди і не візьме в заставу те чи інше майно, тобто як банк, да, під кредит або під страхування. Тому, звичайно, тут потрібна допомога держави, і вже ці проекти дійсно розробляються для того, щоб надати нашому бізнесу такі можливості.
Дізнався ось про таку оптимістичну, як на мене, інформацію, що цього року на Харківщину переїхало більше бізнесів, аніж виїхали. Це дані від аналітиків порталу Open Data Bot. Прокоментуйте, чи так це за вашими даними.
Звичайно, дивіться, ну, якщо брати суху статистику по суб'єктам господарювання, то так, дійсно у нас є певний прирост. А, значить, однак, потрібно подивитись на, на характеристику бізнесу. Зараз який у нас бізнес, тобто так, присутній в тому числі, це малий середній бізнес, це сфера обслуговування, да, їх відповідно кількість збільшується, однак великий бізнес, тут, звичайно, є проблематика. Великий бізнес виїжджає, великий бізнес руйнують, йому важко відновлюватися, вони релокуються, в тому числі роблять підприємства клони на Західній Україні, в тому числі в Європі, в Польщі. І це досить важка така тенденція, тому що повертати далі бізнес, пояснювати привабливістю нашої території, ну, буде дуже важко.
Повертаючись до теми холодів, військовослужбовці потребують теж підтримки, що робиться обласною владою для цього, ну і відповідно для інших категорій людей у скруті, переселенців, оскільки евакуація триває, але все ж таки почнімо з військових. От це питання, це як Сезонні, так і поточні виклики, з якими вони стикаються.
Дивіться, як ми вже зазначили, підтримка військових – це у нас основний пріоритет, і ми витрачаємо на це біля сімдесяти відсотків всього обласного бюджету наразі. Значить, і всі до цього ставляться абсолютно з розумінням, тому що маємо закривати найнагальніші потреби, значить, наших військових, які знаходяться на найгарячіших точках, перш за все там, де фронт активний. Це і Вовчанський напрямок, це і Куп'янський напрямок, це і Ізюмсько-Борівський напрямок, північ нашої території. Ми працюємо в місцях безпосередньо дислокації, розташування всіх, тобто військових підрозділів для того, щоб наочно, тобто подивитися, як вони там відповідно перебувають, в яких умовах, які у них виклики. І е, там умови різні, тобто і потреби різні, від дронів до е, там буржуйок, забезпечення паливною, відповідно, деревиною, просто деревиною для зведення ними фортифікаційних споруд, посилення, анти, антидронові сітки, антидронові дороги, просто дороги для евакуаційних маршрутів, для та, відповідно, забезпечення логістики тощо. Тому викликів величезна кількість, і ми, звичайно, намагаємося їх задовольняти дуже швидко.
Про Куп'янськ. Після того, як в середині вересня до Куп'янська прорвалися диверсійно-розвідувальні групи росіян, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Минулого тижня ви говорили, що Д Р Г досі в місті і з ними працюють. Що можете розказати про військову та гуманітарну ситуацію в місті на зараз?
Дивіться, щодо гуманітарної ситуації, я вже зазначав про це: відсутнє водопостачання, значить, обмежене електропостачання, теплопостачання, газопостачання відсутнє так само. Значить, там ще залишається біля семисот п'ятдесяти людей, лівий берег приблизно шістдесят, трохи більше людей, інший правий берег. Значить, тривають евакуаційні заходи, значить, плюс у нас було повідомлення, що в місті можуть перебувати діти. Всю інформацію ми маємо перевірити. Можливо, знаю, навіть звертаючи увагу, що це може бути дезінформація від ворога в тому числі, однак наші військові, звичайно, для нас це дуже важливе питання, будуть цю всю інформацію перевіряти. Значить, стосовно військової обстановки, то дивіться, чи присутній там ворог чи ні, окремі елементи диверсійно-розвідувальних груп ми фіксуємо, тому там тривають військові заходи наших, там працює Служба безпеки, працює Національна поліція, спецпідрозділи, наші, відповідно, військові там організми. Значить, без деталей, без подробиць, ситуація там повністю стабілізована, повністю під контролем наших Збройних сил, відповідно, сил оборони перебуває. І, скажімо так, Потрібно лише евакуація цивільного населення, тому що, по-перше, це порятунок їх життів, це без перебільшення. А по-друге, це, ну, цивільні люди завжди заважають військовим, тому що коли вони роблять певні перевірочні, стабілізаційні заходи тощо.
І щодо діпстейту, є дані от з двадцять шостого вересня по Куп'янську, що зона поблизу траси, що веде до міста, розширилася, мається на увазі сіра. Чи зберігається можливість потрапити і евакуюватися з міста?
Дивіться, потрапити в місто для цивільних, ну, це, скажімо так, неможливо, і це наше рішення, тому що, ну, ми маємо проводити там евакуаційні заходи, а не, скажімо так, дозволяти людям повертатися, тому що, перш за все, це про їх життя йде мова. Друге питання з приводу сірої зони, ну, вона там присутня, тому що ворог фактично дістає еф пі ві, тобто дронами до будь-якої частини цього міста і все інше. Тому, звичайно, там, де ворог може вдарити, це визначається як сіра зона.
Чи відомо про якісь репресії, можливо, розстріли мирних людей у Куп'янську?
У нас, дивіться, у нас ми фіксували такі факти, все це зафіксовано Службою безпеки Національної поліції, все це буде розслідуватися як воєнні злочини. І далі, ну, ще зарано говорити, однак факти такі є.
Щодо Великобурлуцької громади, ви говорили, що планується розширення зони евакуації, от саме з цієї громади, про які населені пункти і кількість людей йде мова?
Мова йде, по-перше за все, про примусову вже евакуацію. Там статус обов'язкової евакуації діє вже більше року. Значить, зараз ми говоримо про примусову евакуацію сімей із дітьми. Приблизно сімсот сімей ми, ми маємо вивезти. Значить, саме примусово, тому що прийшов час, тому що, по-перше, це пов'язано з обстрілом, по-друге, це пов'язано із важкістю проходження там опалювального сезону. Ми це прогнозуємо, тому що ворог б'є від крайнього населеного пункту, там, де перебувають люди, п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Тому, звичайно, дуже важко втримати там нашу критичну інфраструктуру, і ми маємо забезпечити безпеку, перш за все, дітей.
Спасибі, пане Олег.
Дякую вам.
Шановні слухачі, прозвучало інтерв'ю з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Говорили ми як про безпекову, так і гуманітарну ситуацію на Харківщині. Програму до ефіру готували Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Почуємося в наших наступних програмах. Дякую за увагу.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське Радіо Харків на таких еф ем частотах. Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Берестин сто сім і шість еф ем, Златопіль сто два і шість еф ем, Балаклія дев'яносто дев'ять і три еф ем та Харків сто шість і один еф ем.